Ось так вийшла з зими наша лаванда. Кущики так собі, враховуючи те, що я осінню їх стригла. Ось такий вигляд вона має станом на сьогоднішній день. Беру до рук кущоріз, ось такий електричний, і буду приводити кущ в порядок. Страшненький кущик, правда? Будемо дивитися, як він буде влітку. Говорить моя мама, стоять одні сторчаки. Ну що, будемо чекати літа. Дякую всім за увагу. До побачення.